Пальці музикантів ковзають струнами інструментів Страдіварі, цим скрипкам та альтам сотні років, але твір Гайдна в залах королівського мадридського палацу звучить як ніколи свіжо. Цьогоріч виповнилося 250 років від дня прибуття цих інструментів роботи Антоніо Страдіварі. З цієї нагоди організували кілька концертів.
Hombre, yo recuerdo, pues desde niño haber venido con mis padres, también con mi colegio a ver el palacio,
Пам'ятаю, малим приходив оглянути палац із батьками чи з класом. Усіх приваблювала корона, але не мене. Я дивився на те, що є в цьому залі, на віолончель.
lo que más me llamaba la atención era la corona. No, <laughs> a mí era lo que está en esa habitación. <laughs> Claro, ver los chelos cuando eran
Я мріяв, що колись навчуся грати дуже добре і зможу зіграти на цих інструментах.
se me iluminaban los ojos, ¿no?
З кінця XVIII століття ці інструменти постійно модифікували під стандарти кожної доби. Деякі альти мають незвичайно короткий гриф. Загалом музиканти зазначають, що вироби Страдіварі напрочуд легкі.
O sea, el grado de equilibrio que tiene.
Ці інструменти чудово збалансовані. Чотири струни звучать ідеально на 100%.
Las cuatro cuerdas están al 100%, las cuatro recogen todas las virtudes que puedes esperar de cada
Усі чотири мають найкращі переваги без жодних недоліків.
Нині іспанська королівська колекція складається з двох скрипок, альта та віолончелі. Її вважають унікальною, бо це повний декорований набір робіт Страдіварі. Куратор колекції каже, що спочатку інструментів було 5, але один альт утрачено.
Tanto las tapas, los aros como los clavijeros tienen dibujos diseñados y realizados por el propio Antonio Stradivarius.
Інструменти прикрашено унікальними малюнками, придуманими і виконаними самим Антоніо Страдіварі. Їх створено як квінтет для іспанського двору.
Esto es lo que los hace también únicos. Fueron construidos como un quinteto.
Заведено вважати, що Антоніо Страдіварі зробив трохи більше, ніж 1000 інструментів. Донині збереглося 600. Зазвичай вони коштують мільйони доларів. Так, торік один інструмент продали на аукціоні за 14,5 мільйонів євро.